Так, будь ласка, вийдіть, будь ласка. Слухай, ну хто ти такий, щоб ти мені розказував тут?
$100. Чи вистачить цього на 10 років орендувати сотку столичної землі біля водойми? За розцінками Межигір'я аж легко. Якщо хитро оцінити землю, до бюджету потрапить лише сотня, а на решту від ринкової вартості державної землі можна літати на футбол аж до Лондона. Скандал з недооцінкою землі Межигір'я набирає нових обертів після розслідування «Стоп корупції».
Орендну плату в Межигір'ї вдалося зменшити до $10 за сотку на рік. У Держгеокадастрі нам надали повний пакет вцілілих документів. Вгадайте, чий підпис стоїть на титульному аркуші оцінювання Межигір'я?
Саме під орудою цієї людини Інститут землеустрою знецінив заповідні землі Межигір'я для Януковича. Щоправда, сам пан Дорош воліє цього не пам'ятати.
Я його не підписував.
Там є підпис ваш, я його бачив.
Ну, дивіться, якщо я підписував цей проект, то там є все.
Так само забув і звідки гроші на приватні літаки до Лондона. Та про це пізніше. Через недооцінку землі Межигір'я держава втратила мільйони. Хто має це виправити? А от юристи «Стоп корупції» самі ініціювали кримінальну справу.
Вишгородським відділом Києво-Святошинської місцевої прокуратури за результатами розгляду звернення голови правління громадської організації «Стоп корупції» було внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом службового підроблення, вчиненого посадовими особами державного підприємства Інституту землеустрою.
Та далі більше. Ми знайшли, куди могли улітати державні гроші. Виявляється, сини пана Дороша, увага, літають на футбольні матчі «Динамо Київ» до Європи приватними літаками. Шукати зв'язок між підписом та футболом журналісти під виглядом клієнтів завітали до Інституту землеустрою. За нашою інформацією, колишнього директора там бачать постійно.
А мне Дорош нужен. Такой уже не работает.
Дорош вже не працює, да.
А нам сказали, що він кожного дня тут буває, можна зустріти, він допоможе. До журналістів приєднуються активісти «Стоп корупції». Про наслідки підробки документів нагадують мітингом.
Тільки таким способом, роблячи ситуацію публічному і привертати увагу громадськості максимально до таких ситуацій.
Далі команда «Стоп корупції» прямує до університету, де викладає пан Дорош і його дружина. Вона саме готується приймати заліки у студентів.
Ваші сини літають на приватних літаках до Лондону на футбольні матчі. Звідки гроші?
Їх запрошують туди.
Нам цікаво.
Студенти стверджують, що ви назбирали хабарями на Лексус.
Слухайте, в мене цей Лексус вже знаєте скільки років? Вже старий, як цей. А я не хочу вам давати таке інтерв'ю. Так, будь ласка, вийдіть.
А це що? Навіщо пані завкафедрою позбулася грошей?
Нас кидає гроші і тікає. А чи вони грязні, хабарні? Ну так?
Стоп корупції вдається до останньої надії зв'язатися з паном Дорошем.
Наші сини літають постійно в Європу на приватних літаках. Тому у нас і питання.
Дорош щойно заперечив факт коштовних подорожей синів, запам'ятали? А за пару годин таки зрозумів, його брехню легко довести і телефонує вже з іншою версією.
Якщо дитина живе тим, і він фанат цього, і я маю можливість йому це зробити. Я як батько можу це зробити? У мене зарплата була 20 тисяч гривень.
Нічогісінька зарплата у директора держпідприємства. Та звідки вона, нам вже пояснили у попередній серії розслідування.
Дорош підробив контракт свій, і відповідно він собі нараховував зарплату побільше набагато, ніж мав би нараховувати.
Отже, за законом колообігу грошей, якщо держава втрачає кошти, хтось їх отримує. А за злочин має бути покарання.
Я вам можу пообіцяти виключно одне, що це кримінальне провадження, воно перебуває під моїм особистим контролем. Буквально на 28 число передбачається заслуховування його, цього кримінального провадження, за результатами цього досудового розслідування, яке протягом місяця було вже проведено органами досудового розслідування.
Тепер поплічнику Януковича замість рейсу до Європи світить до 6 років відпочинку за ґратами. А Стоп корупції є що повідомити по цій справі. Далі буде.